Ти запригнев траншею. Зараз коптери зранку піднімуться, побачать, що там нема. І так то ці півночі були перед невідомими ну, перестрілками. Коптери, стой, блядь, не розтріпи мені хуйню, блядь. Коптери піднімуться, побачать, наче ви, блядь, ходите там тарбунами, коптери дивляться і думають, що так порядки віщей, блядь. Ну не, не розказуй, блядь. Ви, сука, сидите, блядь, ніже трави, тіше води, блядь. І мовчите, що у вас там хто спалив, блядь, не, не розказуй хуйню, блядь. Ну я це я кажу як варіант, якщо там 9 людей, вони просто там для красоти стоять, вони там нічого не втримають. Хай стоять. Їдь, блядь, на цей, на опит не забирай 10 чоловік. І куди Зараз, тих 10 це... чоловік? Спочатку ставимо цей тихас браву, а потім будемо розбиратися. Де брати людей і яких інших туди заганять. Прийняв. Прийняв. Але а. 10 мало, ну це треба туди посвіжіше, це, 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 ж, блін. Це понятно, це понятно. Зараз будемо ще шукати. В... Ти бачиш, що мені вчора кабріг скинув? Я йому все об'яснив ситуацію, він хуйово, то все, ну, людей ми знайдемо. Значить, будуть шукати, вже шукають. Ну, коли вони їх зможуть знайти? ну, бо, ви ж розумієте ситуацію, що зараз хтось, не дай Бог, розумі, не, не БК, не лопат, це... ну нічого, блядь. Ну, поводь, Чора... блядь, підвозь, підвозь БК, значить Розумію, я розумію, ситуацію, якщо буду десь проривати, тоді, да, тоді нам дадуть таке добро. І то хуя знає, блядь, бо я не знаю, що там помінялося, блядь. Вчора було так, блядь, на ранок, блядь, а на вечір хуйся на Мені, значить, блять, ті люди, які були, блять, на цьому, нахуй. На лелеках, на кротах, блядь, отам, в Росіча, блять, став їх наверх, блять. Ну, в Росіч теж отримав задачу, теж всі. Вони кажуть, ми цілий линь носили, ми, блядь, вам хто такі, ми там сидимо під танками, ну, всіма розмовляли. Ну, Ніхто шу, не шу, хоче йти. Блядь. Вони, нахуй, такі? Вони, сука, солдати, які нахуй повинні виконувати накази. Що це за вони та, відмовляються ви, виконувати, такі? ну як їх заставити. Ну, хай нахуй пишуть рапорта, сука, що вони відмовляються. Ну вони просто, вони, блядь, вони ну, це, не, не реагують, що, які ну, які рапорти, а вони, скажу, ми не підемо нікуди. Значить розстрелюй, нахуй. Застрель, блядь, одного, блядь, і другий, нахуй напише, блядь. Або забери зброю, бронекаску, казку автомат, і кажу, піздуйте нахуй долбайоби, блядь. Ну, вони у всієї діло, знаю, у нахуй. всієї роти У Всієї роти, нахуй, значить, забирай, блядь. А що це за таке, блядь? Не хочуть, не можуть, блядь, не, не виконують, Що це за нахуй, блядь. Якщо вони, сука, самі собі начальники, то пошли нахуй, блядь. Ну, блядь, не розказуйте мені, блядь, дурні історії, блядь, страсті якісь, блядь. Всієї роты. Значить, всієї роти, блядь, Значить, нахуй, блядь, множим четверту роту на ноль, блядь, якщо так пішло. нахуй нам така нада, блядь. Ігор ж так не може бути, блять, сука, їбучі, блядь, дебіли, нахуй, не можуть двісити, блять, ноги тобі, нахуй, і по лбу стукать, блять. Та ну місяць стояли, ви ж розумієте, яка тут що ситуація, блять. Скільки блять в державі йде, блять. Що в ще, блядь? розказати, мотивірувати місяць і що далі? Вони блядь? це все знають, ну, ну не витягують люди, блять. Ну не витягують, я ну це що я можу. Блядь? Ну, вони железні, не Робі. кіборги, вони про Знаєте що ж? Ті стрілецькі батальйони, яка в них підготовка. Моїх я вже скільки потріпало. Мора... Морально потріпало. Ну... Мотивіруй їх, блядь, йопта. Наху. Морально потріпало. Ну, блядь. я яким чином? Я не бачу, яким чином. Якщо вони, ну, вони розуміють, що це не виконання наказу і це за щось це буде. І, ну, і а кажуть... що значить, блядь, це? Значить, нахуй, стріляйся сам, блядь. Якщо ти, нахуй нікуда, не можеш зробити безпомощний, блядь. Всіх, нахуй, вернуть назад, ніхто нікуди не відходить. Питання. Я би тобі радив зараз звернути увагу на передній край, блядь, а не мені, сука, півчаса, хуйню якусь розказувати, блядь. Ну я і вас запитую, яким чином мені завершуваться. Реаль... Зараз реально прийдуть і виїбуть вас, блядь, поки ми пиздим по телефоні, блядь. Ми з низькою бойової роботи займатися, не хуйньою якоюсь, блядь. Що мені робити? Десять чоловік мене не спасе. Забирай десять, блядь. Положиш нахуй тих десять, блядь, тоді нам дадуть іще, блядь. Їдь, забирай 10. Я... Закриємо один воп. Я не паню. Ну як положити? Ну це ж люди. Ну... ну отак, нахуй, сука. даби не проїбать, блять, сука. Територіальну цілісність, нахуй, треба положити 10.